Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами Інтегральний моделіст. На сьогоднішньому огляді та порівнянні у нас представлено два бронетранспортери. Один порівняно старий, один порівняно новий. Новий GTK Boxer у командирській версії, і старий це у нас B T R п'ятдесят P K. Навіщо ж нам сьогодні така техніка? Щоб що взагалі? Зараз поясню. Справа у тому, що серед новачків, да й не тільки, існує стереотип, що техніку більш сучасних періодів значно складніше і збирати, і фарбувати тощо. Чи відповідає цей стереотип реальності? Та я поняття не маю. Мені самому дуже цікаво зараз відкрити, порівняти і для себе зробити якісь висновки, і, можливо, тим самим допомогти також і вам. Особисто я збирав техніку раніших за холодну війну періодів, лише в дитинстві декілька разів із батьком, і, звісно, нічого я не пам'ятаю. Ось цим ми сьогодні і розберемось. І це буде дуже моя і дуже особиста думка, тому, звісно, ви зможете з нею не погодитись, якщо цього захочете. Ну і я також готовий до того, що результати може не бути взагалі, тобто вони можуть не сильно відрізнятись. І у цьому випадку відсутність, так би мовити, результату – це також показовий результат. Окрім порівняння, ми, звісно, і просто оглянемо моделі, і ви, виходячи із важливих для вас параметрів, зможете для себе сформувати думку, купувати ці моделі чи не купувати. Коробки у нас стандартні від Revell під сімдесят другий масштаб, вони доволі зручні. На задній частині у нас велика кількість усілякої писанини про модель, і на передній стороні бокс-арт із рівнем складності. Із інформації на коробках ми одразу визначаємо, що обидві моделі у нас четвертого рівня складності, що додасть чистоти експерименту. Деталей у нас у наборах майже однакова кількість – сто тридцять шість у п'ятдесятки проти ста двадцяти у боксера, і насправді це невелика різниця. А, ну і майже забув, що B T R п'ятдесят P K це у нас новинка від Revell. По розмірам він буде дев'ять і шість сантиметрів, а боксер водночас одинадцять і один. І ви могли подумати, півтора сантиметри, ну про що ти взагалі, але насправді ні, адже у реальності все більше рівно у сімдесят два рази, і ці півтора сантиметри насправді дають значну різницю у розмірах цих двох бронетранспортерів. Почнемо огляд ми вже традиційно із інструкції, оскільки саме від них залежить ледве чи не половина всього задоволення, яке ви отримаєте від процесу моделювання. Всередину інструкції Revell кладе буклетики із технікою безпеки. А якщо у наборі передбачена антена, то Revell приклеює цей малесенький дріт також на інструкцію. До речі, в B T R п'ятдесят вона є, а у боксері уже немає. Як, до речі, немає і інформації про техніку. Виправимо. Обидві наші сьогоднішні моделі – це бронетранспортери, тільки з різницею у п'ятдесят років. B T R п'ятдесят, як це не дивно, почали випускати у п'ятдесятих, а боксер уже у двохтисячних. Усе ж варто зазначити, що модифікацію саме п'ятдесят П К почали виробляти лише з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. А сутність цієї модифікації заключалась у тому, що бронекапсула тепер була без відкритого верху, тобто суцільною. Ну, якщо вже сказали про старе, то треба і про нове, а саме про те, що боксер у нас також незвичайний, а саме версія командирського посту.
Давайте же подивимось, що змінилось у цій індустрії за п'ятдесят років. Коротка відповідь – все. Але будемо трошки більш докладні. По-перше, боксер не вміє плавати, на відміну від Б Т Р п'ятдесят, оскільки в п'ятдесятих це було дуже важливо. Про причини не буду, а ось уже у двохтисячних боксер у нас є таким класичним представником сучасних тяжких броньованих машин. Для порівняння, Б Т Р п'ятдесят важить лише трохи більше чотирнадцяти тонн, водночас G T K Boxer може важити і більше тридцяти. Навіть просто розглядаючи коробки, ми вже визначили, що боксер все ж таки помітно більший за Б Т Р п'ятдесят. Тільки вже за зовнішнім виглядом можна визначити, що Б Т Р п'ятдесят із заводу, із такої ванільної версії, він не оснащався станковим озброєнням, на відміну від боксера. Цей звір має модульну структуру, модульну побудову конструкції, що дозволяє міняти дуже швидко модулі озброєння і взагалі його спеціалізацію, і відповідно на саму платформу боксер може бути встановлено ну майже все, що завгодно. Це дуже зручно не тільки в реальному житті, а й насправді у нашому хобі, в першу чергу, звісно, для виробника. І Revell цим, я знаю, точно користується, оскільки у нас на каналі уже був огляд G T K Boxer тільки у тридцять п'ятому масштабі. Там трошки інша була модифікація, але не суть. Я говорю про те, що виробник може просто залишати платформу Boxer і створити цілу велику лінійку, що вони насправді і зробили, бронеавтомобілів Boxer, міняючи просто боксарт, інструкцію і декілька литників, які відповідають за той чи інший модуль цього бронеавтомобіля. Щодо внутрянки цих бронеавтомобілів, то тут навіть говорити нічого, тому що у боксері натурально можна жити. А особливо у командирській версії, оскільки там є і чайник, і туалет можна сходити прямо зсередини, там є обігрівачі, усілякий клімат-контроль, ну і звісно зв'язок, величезна кількість сучасного зв'язку. У якості висновку варто відзначити, що за ось ці зміни поколінь у бронетехніці відбулися просто неймовірні метаморфози у їх конструкції. Але у нас все ж таки відос про моделізм, тому зараз будемо розбиратись, чи взагалі це вплинуло на складність сприйняття новачками і більш досвідченими моделістами таких моделей. Я кажу про інструкції Revell ледве не кожен випуск, але я повторюсь, буквально пару слів скажу, що а, вони дійсно хороші. Тут все ідеально розписано для людей, у яких недостатньо ще досвіду. А, матеріал сам виготовлення, який мені дуже подобається. Ну і, звісно, інтерактивно, графічно вони також повністю особисто мене задовільняють. Щодо конструктивних особливостей, то особисто у мене складається враження, дивлячись на цю інструкцію, що тут все просто елементарно. Тобто колеса, слава Богу, не з двох частинок, напівзбірні траки великими секціями. Основні, основна дрібнота, вона інтегрована у головні елементи корпусу, у бронеплити. Із складних елементів, звісно, вони тут є. А із складних елементів можна визначити хіба що. Ось для мене особисто це було, я не знаю, просто зміг би я навіть зараз би нормально, рівно це все склеїти, не заливши суперклеєм, там не пом'явши. Це ось ці деталі фототравлення, які треба загинати дуже якось вичурно. Ось вони.
І, звісно, для людини, у якої недостатньо досвіду, це буде великою проблемою, я впевнений, бо я би на початку своєму не зміг би це нормально зробити. А, ну і з таких якихось проблем набору також за інструкцією можна одразу відмітити доволі убоге виконання ось цього буксирувального тросу. А що ж у нас по сучасним Б Т Р? Зараз одразу порівняємо загальну кількість дій у цій інструкції із попередньою, і тут у нас сорок три дії, а ось у п'ятдесятки було тридцять дві, і це означає, що у цій інструкції дій більше ніж на десять, ніж у попередній. Це насправді велика різниця. Будемо розбиратись, чи ці дії загалом є складними у цій інструкції. Вже можна констатувати, що чисто за інструкцією Б Т Р Boxer все ж таки збирається візуально складніше. Тут більше усіляких викрутасів, особливо це пов'язано із ходовою. Тобто в БТРі, в старій техніці, в основному якісь, знаєте, прямі бронеплити, які між собою складаються. Ну, конкретно на цьому прикладі ми так розглядаємо. І це візуально легко зрозуміти. Тут треба вглядатися, щоб не промахнутися і не пошкодити усілякі тонкі деталі. Особливо, звісно, комедія — це те, що тут кожне із восьми коліс на цьому БТРі треба складати із трьох окремих пласких деталей. Це взагалі мені трошки смішно, як до цього можна було додуматись. Тут більше тендітних деталей, це одразу помітно. І, напевно, особливу складність буде складати бойовий модуль. Він не дуже складний, але все ж таки треба буде попотіти, якщо ви новачок. Мені би хотілося також вивести якесь правило із схеми розфарбування, що типу там сучасні камуфляжі значно більш вичурні і тому подібне, але насправді з мого боку це було би дуже товстолобо. Оскільки якщо взяти німецькі камуфляжі Другої світової, там, не знаю, японські, якісь інші, то це ж з глузду з'їхати можна їх роблячи. А, ну, але коротко скажемо, що у боксері у нас одна схема розфарбування, тому що він ще не приймав якоїсь активної участі в історичних подіях, пов'язаних із воїнами і тому подібне. А ось Б Т Р п'ятдесят у нас володіє одразу трьома. Ось таким насичено зеленим, більш в оливу кольори і такий, я наскільки розумію, китайський. А, вибачте, не китайський, єгипетський варіант. І з декалями тут доволі бідненько. Звісно, у боксера їх трошки більше, вони якісь трошки більш деталізовані, але насправді за допомогою декалей із набору із Б Т Р п'ятдесят можна зробити одразу три країни: Радянський Союз, Г Д Р та Єгипет. По додаткових матеріалах тут насправді багато і не скажеш, оскільки у боксері їх просто немає. А у Б Т Р п'ятдесят ми маємо ось таку насправді доволі велику антенну, яку ви зможете використати одразу на декілька моделей, і фототравлення насправді хорошої якості. Воно водночас і ускладнює цю модель, але водночас робить її цікавішою та багатшою. А ось чого немає в Б Т Р п'ятдесят, але є у сучасного бронетранспортера, так це прозорі деталі.
Тобто у B T R п'ятдесят вам прийдеться або самотужки придумувати щось там із плівками, із дисками, ну або робити там тріплекси блакитними або чорними, що завжди виглядає трошки іграшково. Оскільки ми вже розпакували боксер, то почнемо з нього. Дістаємо перший литник і розглядаємо. І одразу ж у очі кидається, ось тут на лівій верхній деталі, що тут подряпини, а через тендітну структуру і велику кількість заклепок і тому подібного ви не зможете це зашліфувати. Єдиний вихід – це заливати усе ґрунтовкою. Ну, ось, до речі, перший, а, перший такий аспект порівняння, що а, якщо би це був B T R п'ятдесят, то, скоріш за все, такий дефект можна було би прибрати наждачкою. А тут сучасна техніка, багато усілякої всячини, і цього ви вже зробити не можете. Нижче неї, подивіться на цю деталь, це взагалі треш. Це просто треш, це, ну, це конкретний брак і дефект. Таке треба було викидати одразу на фабриці. Далі. Як завжди у Revell, на одних деталях тут, наприклад, ось тут, одні утяжені на півдеталі, а на інших, до прикладу, трос високодеталізований, без облою, все в порядку. Тобто, як завжди у Revell, чомусь неможливо визначити конкретно, це там однозначно хороша чи однозначно погана модель. У Revell завжди так, що на одному литнику є й хороші, і погані деталі. Беремо другий литник, і одразу в очі кидається те, що виробник тут не попіклувався про моделістів. Подивіться, до прикладу, на ось це колесо маленьке, наскільки воно щільно приліплене до литника. Ви просто, розслабившись, не зможете нормально його відрізати, не пошкодивши саму деталь. І, ну, звісно, трохи облою є, і така собі деталізація. Тобто ось ці всякі поглиблення і тому подібне, ну, мені не дуже подобається. Тобто такий середній бюджетний рівень. Для бюджетного рівня абсолютно нормально. Беручи наступний литник, ми одразу помічаємо деяку продуманість, ну так і повинно бути, а саме те, що штовхачі у нас знаходяться виключно на тильних сторонах деталей, щоб їх не було видно. Беремо останній. Ну, тут про те, що я вже казав, що тут кожне з восьми коліс треба клеїти з трьох окремих деталей, які абсолютно нелогічні. І навіть сама промальовка, ну тут все в облої, ви самі можете бачити, я навіть не бачу сенсу це все описувати, що якість доволі низька. А, і, до речі, не все так погано, тому що я, коли робив огляд на боксер у тридцять п'ятому масштабі від Revell, на ось цих деталях, ось тут були величезні утяжини, які було, ну, неможливо закрити, окрім як шпаклівкою. Тут їх немає, тут все в порядку. Розпаковуємо витвір совєтської промисловості. Чи то колір пластику складає таке враження, він менш білий, більш такий, як у Козака два, темно-сірий, як на мене, виглядає трохи дорожче. Чи то взагалі так і є, але тут все значно-значно охайніше.
Тут дійсно є деякі утяжини, є деякий облой, але якось загальне враження від цих деталей воно краще. Мені здається, вони все ж таки більш промальовані. Як доказ можна привести, що на ось цьому другому одному з двох основних литників я не знайшов ні одного дійсно помітного дефекту. Все на гідному рівні. Колись мені сказали, що коли мова піде про Revell, ніколи не роби узагальнень. І з того моменту я знаходжу цьому тільки підтвердження. Беремо наступний литник за цим гарним, без дефектів, і тут одразу все залито в облої, і все в утяжинах. Єдине, що можна похвалити, це те, що гусянка тут доволі деталізована. Єдине, що мені дійсно не подобається і псує її вигляд, так це те, що тут пальці на цій гусянці, вони не схожі на пальці, це якісь прищі скоріше. Не знаю, вони абсолютно не витягнуті, просто як виглядають як піптики якісь. Ну, нереалістично, одним словом. І тільки що я усвідомив, що тут лише чотири великих секції гусянки, тобто нам буде треба її якось згибати, я цього раніше ніколи не робив, можливо, це нормально виходить, ну але щось, щось для мене це сумнівно. Я так розумію, їх треба якось розм'якшувати і огинати навколо коліс, хоча вони пластмасові. Можливо, я помиляюсь, у мене не було такого досвіду, тому напишіть у коментарях, чи просто це робиться. Придбати розглянуті нами сьогодні набори та просто безліч інших ви зможете у магазині Box двадцять чотири. І у цей раз це не просто тривіальна реклама, оскільки у Box двадцять чотири усе ще триває Чорна п'ятниця і знижки до мінус тридцять відсотків на увесь асортимент. Ви усе ще можете встигнути затаритись усім необхідним на рік вперед і неабияк зекономити. Як приклад, розглядуваний нами сьогодні B T R п'ятдесят замість вісімсот двадцять гривень коштує лише п'ятсот сімдесят чотири. G T K Boxer, у свою чергу, коштує замість сімсот всього лиш чотириста дев'яносто. Окрім конкретно цих наборів, в асортименті сайту ви зможете знайти усе, що вам заманеться, від готових елементів на діорами і до усілякого інструменту для початківців. Так що не впустіть свій шанс закупитись на Чорну п'ятницю. Нарешті прийшов час висновків. І я не буду казати по кожній окремій моделі, чи варто вам її купувати, чи не варто. Я думаю, що ви самі це визначите для себе. А ось про що варто сказати, так це про питання, яке було поставлено самою назвою цього ролику. І так, що я виніс конкретно для себе? Чи складніше збирати більш модерні зразки техніки за порівняно застаріліші? Так, дещо складніше, дійсно. Чи є це загальним правилом? Однозначно ні. Чи є це тенденцією, яку, в принципі, можна вловити? Скоріше так. Чому так відбувається? Відповідь дуже тривіальна і дуже проста. Тому що на сучасній техніці значно більша вірогідність знаходження великої кількості складних геометричних елементів конструкції. На старій техніці така вірогідність менша.
І якщо це буде ваша друга чи третя модель, це не буде, скоріш за все, для вас проблемою на етапі збірки. Це буде для вас дійсно проблемою на етапі фарбування, коли ось ці всі дрібні елементи, тендітні конструкції різноманітні, вам треба буде вифарбовувати, обводити і тому подібне. Знову ж таки, чи є це правилом? Однозначно ні. Якщо виробник піклується про моделіста, то це не буде проблемою. До прикладу, я зараз починаю збирати Абрамс від Тамії. Ну це такий стереотипний сучасний танк, хоча насправді він як концепт уже не дуже той сучасний. Так ось, там все просто настільки, що мені здається, що я скоріше дитячий конструктор збираю. При цьому деталізація нормальна, хороша. Ось що означає піклуватись про моделіста. І якщо вам дуже сильно кортить збирати сучасну саме техніку, це ваш там фетиш в якомусь сенсі, то беріть Тамію, беріть М сто тринадцять, повірте, М сто тринадцять від Тамії не буде нічим складніше за Б Т Р п'ятдесят чи там якусь, не знаю, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, до прикладу. Це не правило. Якщо виробник хороший, то моделі вам буде збирати в задоволення. Водночас, якщо виробник, ну, до прикладу, якщо ви не хочете витрачати стільки грошей, як на Тамію, то беріть Revell. Безумовно, але вам треба дивитись уважно перед купівлею на інструкцію, чи осилите ви. Якщо ви вважаєте, що так, якщо ви знаходите у собі сили, то, звісно, беріть, я впевнений, що ви отримаєте задоволення від процесу. І остання ремарка звучить наступним чином. Усі висновки, які я зараз зробив, вони скоріше направлені на людей, які тільки починають цим займатися. Оскільки якщо ви зібрали три, чотири, п'ять моделей, то я впевнений, вам буде абсолютно все одно, хоч це буде танк Першої світової, хоч, не знаю, Т сімдесят два, хоч футуристичний якийсь сюжет, вам буде абсолютно все одно, ви все зберете. Ну і звісно, я дякую вам за перегляд. З вами були Інтегральний моделіст та інтернет-магазин Box двадцять чотири, який і надав ці моделі на огляд. Хай щастить!